Ви дивитесь «Ранок вдома» і далі поговоримо про працевлаштування в умовах війни українців тут, в Україні.
Для цього ми запросили в гості спеціаліста, PR-директор ресурсу Work точка ua Максима Пилипенка.
І сьогодні обговоримо тренди ринку праці України у дві тисячі двадцять третьому році. Я зустріну гостя. Доброго ранку, ласкаво просимо.
Доброго ранку, дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Добрий ранок.
Добрий ранок, дякую.
Раді вас бачити. І перше запитання, яке, звісно, зараз лежить на поверхні, чи є дефіцит робочих пропозицій через війну та її наслідки?
Цікаве запитання. Дивіться, тут я розкажу історію, яка була ситуація до повномасштабного вторгнення. У лютому на сайті Work точка ua було понад сто тисяч вакансій. В момент повномасштабного вторгнення у березні ця кількість вакансій упала в п'ятнадцять разів до шести тисяч.
Угу.
І потім місяць за місяцем кількість вакансій відновлювалась, і ми увійшли в двадцять третій рік із відновленням ринку праці на п'ятдесят відсотків. Наразі ми маємо понад п'ятдесят тисяч вакансій, що говорить про те, що робота є, але в половину її менше. З іншої сторони, якщо говорити про активність шукачів, конкуренцію на ринку праці шукачів, то в момент повномасштабного вторгнення вона зросла в п'ять разів. Попит на роботу був великий, але знову ж таки місяць за місяцем кількість вакансій зростала, конкуренція спадала. І на початок двадцять третього року ми маємо, е, конкуренція впала в чотири рази, і якби у людям простіше, легше знаходити роботу, але ринок праці все ще належить роботодавцю, тобто ну, пошук роботи для шукача він став трохи довшим, але можливим.
Угу.
А щороку ви представляєте, представляєте тренди е, праці. Скажіть, будь ласка, а які прогнози на дві тисячі двадцять третій рік?
Так, ми опитували роботодавців для того, щоб дізнатися їх думки, а що ж вони думають, що нас буде очікувати в двадцять третьому році. І найголовніший момент, який виділяли всі роботодавці, це психологічна підтримка працівників.
Угу.
Заходи розважального характеру, оціночного характеру, вони підуть на другий пріоритет, а на перше – це підтримка саме психологічного і емоційного стану. Наступний момент – це робота не по вісім годин, а на результат, пов'язано із відключенням електроенергії, відсутності зв'язку.
Угу.
І коли можливість така є, то співробітник допрацьовуватиме там в часи, коли є електроенергія зранку, ввечері чи навіть на вихідних. Якщо говорити про вакансії, то ринок праці відновлюється нерівномірно. Для прикладу, в Київській області, ну в центрі, на півдні відновлення ринку праці на сорок відсотків відбулось.
На заході України, у Львівській області, для прикладу, на дев'яносто відсотків, а в Івано-Франківській області там кількість вакансій навіть більша цього грудня, грудні двадцять другого, ніж була в грудні двадцять першого. Тобто можемо говорити, що там ринок праці відновився. Що стосується східних областей прифронтових, то там найбільша динаміка відновлення вакансій, але все-таки кількість їх не така велика. Якщо подивитись на Херсон, то в момент звільнення Херсону там було тридцять сім вакансій, а на кінець двадцять другого року там вже сто шістдесят чотири вакансії, тобто ринок праці там відновився в чотири рази.
Угу.
Скажіть, будь ласка, які перспективи українців а, у питанні зарплатні? Бо ціни зростають, є інфляція. Що кажуть стосовно зарплати у дві тисячі двадцять третьому році?
Так, зарплати дуже-дуже цікаве питання, але я б про нього говорив з обережністю, зараз поясню чому. Ми дивимося на показник середньої зарплати в Україні з місяця в місяць, і от у двадцять другому році середня зарплата складала п'ятнадцять тисяч гривень.
Мгм.
Зарплата різна, залежно ще від області. Для прикладу, в Київській області середня зарплата сімнадцять з половиною тисяч гривень, а ми ще вивели, ну, в окремий регіон вакансії, це дистанційна робота, і там середня зарплата двадцять дві з половиною тисячі гривень. Це про зарплати в залежності від регіону або способу роботи. Про двадцять третій рік також задавали запитання роботодавцям, і е, роботодавці закладають у плани цього року підвищення зарплат, але дуже все залежить від військової і економічної ситуації в Україні, тому, е, ну, знову ж таки, з обережністю про це говорю, але позитивні якби, рішення, думки про це є.
Ну і від енергетичної ситуації в Україні теж багато чого залежить.
Мгм.
Як ви кажете, що треба бути готовим не до нормованого графіку, не до восьмигодинного робочого графіку, до якого звикли, можливо, люди.
Так.
Все ж таки ракетні обстріли, оці тривоги постійні, вимкнення електроенергії, перебої зі зв'язком – це все впливає на якість роботи. От які тенденції пов'язані з нашими сьогоднішніми реаліями взагалі ви спостерігаєте?
Спостерігаємо, одна із головніших тенденцій – це постійно, ну, адаптація, вчи-, вчитися новому, адаптуватися і, можливо, навіть перекваліфікуватися. І тут не йде мова про те, щоб сідати за книжки чи там, в, в, йти в університет учитись. Тут мова про те, щоб просто рухатися вперед. Навіть ходить жарт в інтернеті, що відключення електроенергії, воно навчило тайм-менеджмент у нас краще, ніж найкращі коучі.
Мгм.
Тому просто коли ми йдемо вперед, знаходимо роботу, працюємо, ми вже вчимося, отримуємо досвід, який і приведе нас до перемоги.
Скажіть, будь ласка, чи звертають увагу роботодавці на вміння кандидата швидко орієнтуватися в нових обставинах?
Я тут скажу про таку момент, який виділяли роботодавці, це емоційна стійкість кандидата.
Так.
Вона буде як перевага при прийомі на роботу. Чому? Тому що ну, людина, яка емоційно нестабільна, вона ну, сама не дуже ефективно виконує свої обов'язки і може впливати на колег також.
Мгм.
А якщо людина ну, зібрана, то вона, звичайно, і рухається вперед, і надихає інших, що дуже важливо.
Мгм.
Тому такі люди ну, будуть в пріоритеті.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, ще таке актуальне питання, на жаль, як, на вашу думку, відбуватиметься інтеграція ветеранів, людей і людей з інвалідністю?
Це також важливе питання для двадцять третього року, і роботодавці це розуміють, і вже наразі виникає питання працевлаштування ветеранів, людей із інвалідністю, людей, які були на окупованих територіях. Це важливе питання. І що стосується офісів, то це адапту-, адаптація офісів до людей з особливими потребами. Що стосується ветеранів, людей з окупованих територій, то це може бути зміна в корпоративній культурі компанії для того, щоб допомагати цим людям інтег-, бути інтегрованими в компанію якнайкраще.
Дуже вам дякую за те, що прийшли, і дякуємо за глибоке дослідження теми.
Так, і нехай кожен знайде своє місце під сонцем навіть в умовах сьогодення. Про тенденції на українському ринку праці ми спілкувалися з PR-директором Work точка ua Максимом Пилипенком.